Ось і настав черговий мій день народження, сорок восьмий день народження. Минулий рік особисто для мене мав дві знакові події. Перша е, подія – це моя давня мрія ще з часів АТО е, побути е, піхотинцем, бути в піхоті. Ну, коли почалася війна, мене відправили не в піхоту, ну, але е, цього року були певні проблеми на фронті. В квітні, в травні мене, мене і ще кількох людей відправили. Я побачив, що таке є справжня передова війни. Я побачив, почув, що таке є дрони, скиди, еф пі ві, що таке є, орган, що таке як прилітає, що таке міна поруч, як штурмують позиції, як штурмують сусідню позицію денно і ночно, три доби цілодобових штурмів, безліч скидів, еф пі ві, штурмових дій, жодного навіть пораненого. Це було шість людей, від нас двісті п'ятдесят метрів, їх штурмували. Я це чув, бо в нас рація, яка працює і на нас, і на них, і я чув всі перемовини, все, що було. Я би ніколи не повірив, що можна бути в оточенні і навіть одного пораненого. Ніколи. Але я це бачив, це чув. Коли м- штурми, зверху висить дрон і вдень, і вночі, і розповідає, там на, сі-, на такій-то годині є стільки-то людей, там стільки-то людей, туди киньте гранати, бо рельєф не дозволяє піхотинцю, ну, на, на позиції бачити все. А зверху дрон бачить це і каже, керує. Коли є критична ситуація, направляє туди Баба-Ягу. Баба-Яга – це дуже такий е, потужний дрон, його звук так бадьорить, бадьорить Бабу-Ягу. Коли вже геть критична ситуація, команда в укриття і касета. Одна, друга, третя. І росіяни там по шматкам валяються вже. Ніколи, ніколи би я не повірив, що так може бути, що десятки, десятки росіян, найбільший час е, понад п'ятдесят росіян штурмують одну позицію, які є шість людей з різних боків, і можна відбити ці штурми і все. Це означає, що злагоджена робота. Це шістдесят третя бригада. Так що нагадую, якщо хтось думає, куди переводитися чи куди йти, прошу ласкаво до нас. Друга подія така трапилася в кінці року. Мене відправили на курси, на курси офіцерські. Два місяці мав можливість я навчатись певним мудростям, мав можливість спілкуватися з іншими підрозділами. Я все ж таки зрозумів, що наша бригада, що шістдесят третя бригада, і, зокрема, тридцять восьмий артилерійський дивізіон є, є на високому рівні. Та освіта, яку мені, яку мені дали, зараз я вже, вже півтора місяця на, на посаді і намагаюся все втілити в життя, щоб покращити е, наш підрозділ, зробити його найкращим в Збройних силах України. Е, дасть Бог, що так воно і буде, і ми разом з вами зможемо і зробити Збройні Сили України найкращими, і зможемо перемогти ту кляту Росіянську Федерацію, зможемо все ж таки розбудувати величну державу українського народу. Але запам'ятаємо, що оця війна і всі ті жертви, які, е, на жаль, український народ мусить складати, вони є задля величної мети.
Задля е, українського народу, задля його виживання, задля його панування, задля того, щоб ми змогли все ж таки жити на своїй нам Богом даній землі, збудувати нашу державу по найвищим світовим стандартам. Слава Україні, слава величному українському народу і дякую вам, панове українці, що ви є. Гуртуємося, єднаємось і перемагаємо.